Про ментальну арифметику. Що це за методика, на що вона потрібна і чи може вона дійсно зашкодити вашій дитині? Дуже багато розмов щодо цієї методики. Давайте розбиратись. Вітаю! Мене звати Вікторія, я психолог, логопед-дефектолог, а також я проводжу заняття з ментальної арифметики та використовую її на своїх заняттях. Що це за методика? Методика ментальної арифметики передбачає, що ми починаємо рахувати на абакусі. Абакус – це така незвичайна рахівничка. Потім наше завдання її перевести в ментальний наш стан, тобто уявляючи цю рахівничку, ми можемо проводити різні обчислювальні операції. Звичайно, в подальшому ми можемо рахувати не тільки уявляючи абакус, а уявляючи числа. На заняттях з ментальної арифметики ми вивчаємо і склади чисел, і розряди чисел, і розуміння, чому саме так ми рахуємо. Тобто ми формуємо поняття. Також на заняттях ми проводимо різні логічні завдання, різні цікаві задачі вирішуємо і так далі, для того, щоб розвивати саме наші когнітивні здібності. На сьогоднішній день у дітей дуже велика проблема з уявою, тому що гаджети, різні планшети, різні комп'ютерні ігри не дають змоги розвитку уяви, і діти дійсно мають з цим проблему. Тому завдання і заняття з ментальної арифметики розвивають когнітивні здібності дитини. З якого віку починати? Звичайно, що до 4 років не варто. З 4 і більше є сенс займатися ментальною арифметикою. Але ми маємо розуміти, що ментальна арифметика – це методика, метод, шлях досягнення мети. Ми можемо по-різному навчати дитину рахувати, ми можемо по-різному навчати дитину уявляти та мислити. Але є така методика. Кому цікаво, можете спробувати, можливо, вам підійде.